Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає одужати, бути здоровими. От всім, хто дивиться відео, близьким людям, що заважає одужати, бути здоровими. Скажіть, допоможіть, вищі сили, прошу допомоги. Тих, хто дивиться відео, близьких людей. Так. Зараз є хвороба. Ой, дивіться, що роблять, що саме роблять? Закривають дороги. Закривають дороги, щоб неможливо було знайти ліки чи гроші, щоб було мало грошей, щоб не вистачало. От, і на майбутнє теж тут магія, магічний вплив, втручання. Так, виходить агресивна, налаштована людина. Скажіть, чи е, роблять переклади хвороби? Це може робити подруга, друг із дитинства, може родич бути також, у всіх от по-різному, може програтись. А вам щось, дивіться, дуже сильно заздрять. Вашій вдачі, вашій роботі, може, ви отримуєте, хто, не знаю, заробітна плата, пенсія, якась виплата.
От, раніше теж це повторювали. Знаєте, як щоб гроші пішли на лікування, от такого плану. Щоб або хворіють ваші, може, діти, близькі люди, і гроші мають піти на лікування. Тобто ви, заперечую, заробляєте, маєте гарне здоров'я, і все у вас мало бути добре. От, і таки наносять удар. Ну, це магічно. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Зараз подивимося. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть все погане, все лихе, що роблять. Всі переклади, скиди, обміни, подміни, весь негатив, порчі і прокляття знімаю, повертаю назад тому, хто робить, не на переклад, на них самих. Хай з ними все це станеться. Більше лиха зробити не зможуть, сили втрачають, свідомість втрачають, більше нападати не зможуть. Буде так і так є. Та, цікаве, на віки вічні, буде так і так. Знімається весь негатив, повертається ворогові. Так, давайте ще раз переглянемо. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи лишився якийсь негатив, магічний вплив, що заважає одужати тим, хто дивиться відео, близьким людям, бути здоровими? Ну от знову виходить карта одужання, зцілення, лікува... що ви маєте лікуватись, і знов напад, агресивний напад. І це вже не перший раз вам заважають, закривають шляхи, так, щоб одужували, ну, дуже довго. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, допоможіть, що робити? Як наче така людина в оточенні присутня, вона психічно неврівноважена і робить агресію, наче як хоче наказати, як покарати, покарання. І агресія проявляється в тому, що хворі, мають хворіти. Заперечую весь негатив, убираю, повертаю назад. Чи може зробити ще негатив?
Чи буде робити ще негатив? Так, знімає захист. У вас був захист, зараз знятий. Хочуть хвороби пов'язані, легені, серце, може судини, кров. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі зруйновані. Всю кладовицьку магію, порчі і прокляття знімаю, убираю. Може підніматися висока температура і бути а, головний біль сильний. Заперечую, знімаю повністю. Всю магічну дію убираю, повертаю назад тому, хто ставить, хто робить, всю порчі і прокляття анулірую. Всі прив'язки, кладовицьку магію знімаю із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, очищаю енергетичний, фізичний простір від порч на здоров'я, порч кладовицької магії, порч на смерть, будь-якого негативного магічного впливу, перекладу хвороби, скиду хвороби. Убираю, повертаю ворогові, хай сам з цим розбирається, більше лиха зробити не зможе, сили втрачає, свідомість втрачає, нападати більше не зможе, буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на одужання тим, хто дивиться відео, близьким людям більше ніщо не заважає одужати, стати на ноги, бути здоровими. Буде так і так. Відкриваються всі шляхи, дороги на одужання, на здоров'я. Отсікаю ворогів, отвертаю. Все погане, все лихе, щоб не робили, на себе забираю. Буде все сказане, здійснено, так буде. Більше нема жодної перешкоди, щоб одужати, бути здоровими. Так, і ще є питання від глядачів на загальний розгляд. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є перешкода, верніше, чи є переклад хвороб, і чи його робить знайома, що принесла продукти. Це може бути переклад хвороб, і знайома принесла продукти. Це може бути того, хто питає. Це також може програтись у всіх, хто дивиться відео. Це загальний розгляд. Переклад хвороби робить знайома. Скажіть, це дійсно так.
Так, дійсно, магія присутня. Жінка закриває вам шляхи дороги, хоче, щоб ви або кудись не поїхали, куди ви планували поїхати. У вас була відкрита дорога, а зараз двойка мечів. Але, дивіться, ви поїдете, або вона хоче замість вас кудись поїхати. Все одно ви одужаєте, вийшла дійсно в прямій дії от хвороба, і це вас б'є по фінансам дуже сильно, щоб одужати. От, ну ви одужаєте, у вас все вийде. І зараз я заперечу, убираю весь негатив, знімаю, заперечу, убираю. Скажіть, допоможіть, чи вдасться поїхати? Тому, хто питає, вдасться поїхати. Так, ви поїдете. Угу. Тут щось пов'язано із чоловіком. Може, до вас їде чоловік, чи ви до чоловіка їдете. А тут закривали вам цей шлях, щоб ви не зустрілись. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, допоможіть. Все буде гаразд, у вас відновляться фінанси, не переживайте, тут ідуть гроші. Ще вам де чоловік допомагати буде, дуже любе. Так, угу. Підклад у дом принесла знайома. Дійсно, це вона. Заперечую весь негатив, убираю. Ви одужаєте, все буде добре. Всі переклади, скиди, обміни, відміни хворобу, яку принесла знайома, повертаю її назад. Очищаю енергетичний, фізичний простір того, хто питав. Від хвороби, від негативного магічного впливу, від перекладу, скиду, притику. Знімаю повністю всю енергетику негативну і в тілі, і в фізичному, енергетичному просторі очищається енергетика у домі. Більше немає негативної програми, хвороби. Повертаю все назад тому, хто переніс, хто підкладав, скидав хворобу. Більше втручатись у долю не зможе. Загоюються повністю всі системи в вашому організмі. Ви одужаєте без перешкод, буде так і так і є.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на одужання тим, хто дивиться відео, близьким людям, тому, хто питає. Більше не працює підклад хвороби, скид хвороби, переклад хвороби, щоб не робили весь негатив, що скидали, повертається назад. Тому, хто робив, не на переклад, на них самих, буде так і так є. Більше лиха зробити не зможе. Повертаю все назад. Звідки прийшло, туди йде, відсікаю, на віки вічні відвертаю. От, так що майте на увазі, припиніть спілкування і нічого не розповідайте про свій стан, бо будуть взнавати, чи подіяло, чи не подіяло. Кажіть якусь, все перевертайте навпаки, може, якщо вам легше, кажіть, що не легше. От. І не спілкуватися. Дійсно, ви не просто, ви побачили негатив. От. На цьому я буду завершувати. Дякую всім за донати, за вподобайки, за те, що пишете коментарі, ви відновлюєте мою енергетику, набагато краще працюють чистки, захист швидші на ваші відгуки, відгукується Всесвіт, енергія йде швидше. Також нагадую про наших військових, постраждалих людей, цивільних. Не забувайте теж, зараз такий час, що треба допомагати, і кожен день бажано одну-дві гривні робити донати для людей, що це потребують військові. І це допомагає зібрати гроші. Дочищається. Вищі сили, прошу, допоможіть. Усі, хто дивиться відео, близькі люди, яка є хвороба, виліковується без перешкод. Дороги на лікування легкі, двері на лікування всі відкриті, надходять і фінанси приходять, і ліки, все необхідне, і загоюються повністю всі системи в організмі, в тілі. Здоров'я доходить до ідеального стану здоров'я, буде так і так є. Більше нема жодної перешкоди. От. На цьому я завершую. Дякую всім за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!